<laughs> Куда їдеш?
Hello.
Підвези, чувач! Чувач, підвези! <laughs>
Ah, don't speak taka taka.
На яку вулицю їдеш? <laughs> Тримай по правій стороні. <laughs> Так, давайте сядемо з ним. Газуй, газуй! <laughs> Газуй!
Hey!
Газуй давай! <laughs> Ось, ось, не так. А за двадцять хвилин відео чи стрім? Ні, ні, ну там типа він казав, що відео. Газуй! <laughs> Давай його доб'єм, за те, що він нам помішав таку іділію, давай. <laughs> То куди їдемо? Які гори? <laughs> Він не знає. <laughs>